Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, традиційно попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тік-Ток. Ну і за можливості, якщо є таке бажання, підтримати нас донатом. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Отже, скільки у Росії виробляють Ту двадцять два М три та скільки їх залишилось? Втрата кожного дальнього бомбардувальника Ту двадцять два М три для Росії дуже і дуже болісна. Все, що є, рештки від Радянського Союзу та просрочені на роки плани. Після втрати ще одного дальнього бомбардувальника Ту двадцять два М три за цей рік у катастрофі п'ятнадцятого серпня в Іркутській області доволі логічним питання є, скільки у Р Ф виробляється цих літаків за рік та скільки їх там залишилось. Бо серед цих літаків є втрати не лише у катастрофах, а у результаті успішних дій Сил оборони України. Зокрема, два пошкоджено далекобійними дронами на авіабазі Оленя двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року. Один знищено, два пошкоджено на авіабазі Солнце унаслідок атаки дронів дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Три, за оголошенням російських прокурорів, пошкоджено на авіабазі Дягілєва у результаті атаки далекобійними дронами п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. При цьому слід врахувати, що у випадку пошкодження далеко не факт, що літак буде відремонтовано і не перейде у категорію незворотних втрат. Особливо, якщо згадати про те, що у Р Ф взагалі не виробляються літаки Ту двадцять два М у будь-якій версії, бо останній Ту двадцять два М три був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А єдиний резерв, який вже використовує Р Ф, до шести планерів, які близько тридцяти років стояли просто неба. Окрім цього, Р Ф може спробувати відновити машини, які вже були виведені з експлуатації та знаходяться на зберіганні. Але головна проблема для росіян у тому, що для Ту двадцять два М три більше не виробляються двигуни Ен Ка двадцять п'ять. Їх виготовляли до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто всі можливості відновити додаткові літаки впираються у першу чергу в цю проблему. Саме тому у новій модернізації Ту двадцять два М три М хотіли встановити Ен Ка тридцять два від Ту сто шістдесят. Їх виробництво у версії Ен Ка тридцять два нуль два поновили у дві тисячі шістнадцятому році у гомеопатичній кількості. Але ці двигуни потрібні для модернізації та навіть спробі поновити Виробництво частково на основі радянського заділу Ту сто шістдесят М. Але про встановлення цих двигунів у Ту двадцять два М три М нічого не чути. Більше того, ця модернізація має оновити вісімдесят відсотків всього бортового радіоелектронного обладнання, розширити номенклатуру озброєння та додати штангу до заправки у повітрі. Розрахована на те, щоб продовжити експлуатацію машин лише на доволі обмежений срок – десь на десять років. При цьому строки проведення модернізації вже абсолютно провалені і достеменно відомо лише про два Ту двадцять два М три М, один з яких був готовий на рівні дві тисячі вісімнадцятого року. Тому кожна втрата Ту двадцять два М три для Р Ф є більш ніж значною, бо нових літаків не виробляється і все, що можливо, доїдати залишки від совка. При цьому навіть заміни цим літакам, які є стратегічній авіацією у вигляді Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, немає. Точніше, є лише затверджений після дванадцяти років розмов про його аналоговнєтність образ. Щодо кількості у В К С Р Ф Ту двадцять два М три, то мова відповідно до оцінок, викладених у Military Balance, йде приблизно про п'ятдесят сім машин на папері станом на середину дві тисячі двадцять третього року. Вони експлуатуються двохсотим, п'ятдесят другим важкими та сороковими змішаними авіаполками із базовими аеродромами Біле, Шайковка та Оленья. Окрім того, вкрай важливо те, що у Р Ф на модернізацію до рівня Ту двадцять два М три М хотіли направити лише до тридцяти літаків. І саме цю цифру можливо вважати опорною. А вже від неї можливо відняти мінімум дві втрачені машини, а також частину пошкоджених. Але у реальності значно більше, бо далеко не всі російські Ту двадцять два М три знаходяться у бойовому та льотному стані. Зокрема, використання цих машин, яке було доволі активним на рівні дві тисячі двадцять другого року, наразі звелось лише до окремих епізодів. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання ми будемо дуже вдячні за донат на підтримку каналу. Слава Збройним силам і слава Україні!